Вже не перший рік в державі працюють такі програми, як молодіжне кредитування, власний дім, доступне житло, зазначив на початку зустрічі Володимир Вигівський. А зараз запроваджується ще один кредитно-фінансовий механізм, який гарантуватиме отримання пільгового кредиту для придбання житла. Як наголосив перший заступник міського голови, даний механізм розроблений в межах реалізації соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича. Державна програма будівництва доступного житла, за якою можна отримати пільгову іпотеку під 3% річних, може запрацювати і в нашому місті, якщо вдасться реалізувати постанову номер 343 Кабінету міністрів України від 25 квітня поточного року. Зокрема, цим документом передбачено надання банківських кредитів на пільгових умовах громадянам, які потребують покращення житлових умов.
Постанова передбачає кредитну ставку не більше 16%, і людина буде платити принаймні там в межах 3%, а різницю буде відшкодовувати держава, то ви уявляєте, що навіть інфляційні процеси, які сьогодні проходять у світі, в державі, вони перевищують цю ставку 3%. Тому це як один із варіантів, який дає можливість людям сьогодні вирішити своє житлове питання, отримавши такий кредит, який дається до 15 років в залежності від сукупного доходу. Є обмеження, кому можуть надати і кредити, і є обмеження, кому можуть відмовити в наданні кредитів. Це ті сім'ї, які мають доход, совокупний доход своєї сім'ї більше 10 середньомісячних заробітних плат, які встановлені по даному регіону.
Володимир Вигівський зазначив, що 23 травня 2012 року були прийняті зміни до цієї постанови, що спростили саму процедуру отримання та оформлення документів щодо отримання доступу до кредитів через банківські установи. В програмі кредитування по місту Коростеню визначено будівельний об'єкт, що знаходиться по вулиці Грушевського, 108.
До речі, вже з цими змінами, які були внесені, вони дозволяють сьогодні не отримувати кредити не лише під будівництво будинків з високим ступенем готовності, але є можливість придбавати будинки, квартири в будинках, які введені в експлуатацію після 2009 року, і забудовниками вони були не реалізовані до цього часу. Тобто така можливість на сьогодні, даний порядок використання грошей з цього фонду. Ну, ще скажу таку інформацію загальну, що цей проект буде реалізовуватися через фонд сприяння молодіжному кредитуванню. У нас сьогодні присутні представники Ощадбанку і Укргазбанку. Так?
Два банки, які виявили бажання саме по місту Коростеню включатися в ці проекти. До речі, ну, якщо читати цей порядок, то, скажімо так, основна скрипка, основне рішення давати чи не давати кредити саме буде залежати від банків, тому що банк приймає рішення надавати цій особі кредит чи не надавати, а вже після включається фонд сприяння молодіжному кредитуванню, який буде відшкодовувати оцю різницю відсотків.
В нараді взяв участь директор Житомирського регіонального управління Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву Павло Шестопалов. Він ще раз наголосив, кредити видаватимуться під 16% річних, 13 з яких повертає держава, тобто людина сплачує лише 3%. Є ще ряд відмінностей від інших програм.
Поставити питання.
Ставати на квартоблік вже не обов'язково буде. Це перше. Друге, є нормативна площа, яка фіксована по цій програмі дуже чітко. Це якщо людина одна або склад сім'ї один чоловік чи два чоловіка, то нормативна площа 40 метрів квадратних. Якщо сім'я з трьох чоловік і більше, то 58 метрів квадратних. Але ця площа може бути збільшена на 25%. Це буде йти вже за ваш власний рахунок. Тобто компенсація буде нараховуватись тільки на нормативну площу. То, що буде перевищати цих 25%, ви будете сплачувати банку у повному обсязі під 16% річних. Іпотечне кредитування під 3% річних, кредит надається до 15 років і договір заключається з банком на 15 років. Перший внесок 25%. Потім заключається договір про часткову компенсацію з фондом на 15 років, і щоб була гарантія людини, те, що ці кошти будуть вам надаватись постійно на протязі того часу, коли буде сплачувати кредит. Зараз міністерство вносить зміни до Верховної Ради, до бюджетного кодексу, щоб цю статтю компенсації, щоб вона була визначена як захищена стаття. Це як заробітна плата, енергоносії.
Зі слів Павла Шестопалова, в Житомирську область державного бюджету для реалізації заходів із здешевлення іпотечних кредитів для придбання житла вже надійшло майже мільйон гривень. Нормативна вартість одного квадратного метра житла для Коростеня складає 4 тисячі гривень. Щоб здати в експлуатацію житловий будинок по вулиці Грушевського, 108, забудовнику потрібно 4 мільйона гривень.
По термінам добудови ми плануємо, якщо будуть бажаючі купити квартиру, буде фінансування закінчити його до грудня місяця.
Крім цих програм, попередньо є домовленість з МЧС, на Житомирську область виділяється 4,5 мільйони на придбання квартир для працівників МЧС, і вони вибрали наш будинок, тому що там інші менше підходять. У нас своїх коштів немає, тому ми не добудовуємо. Якщо будуть договір з МЧС, це упростить, тому що в них вже перші півмільйона є на рахунку, вони готові перечисляти їх. Зрозуміло, що ми вже завтра почали будівництво. Якщо не буде договору з МЧС, тоді в залежності від того, як будуть швидко заключатись договори, як скоро спрацює ця програма, технічно ми можемо закінчити там за 5 місяців здати будинок в експлуатацію.
Програма здешевлення вартості іпотечних кредитів має чимало особливостей. Про них детально можна дізнатись у відділі житлової політики міськвиконкому в кабінеті номер 50 або зателефонувавши 4 44 66.
Теж це питання озвучував, що
Також можна отримати інформацію в консультативному відділі Житомирського регіонального управління Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву за телефоном
якщо є така можливість. Єдине, що я говорю,
Там було написано раніше, що зараз вони тоді.
0412 42 25 12. Про порядок і умови отримання кредитів можна дізнатись в кредитних відділах банків «Укргазбанк» та «Ощадбанк».
якщо вбачає,
Підводячи підсумки, Володимир Вигівський наголосив, що це єдиний спосіб покращити свої житлові умови.
то вони хай включать його.
Перспективи отримати житло від держави безкоштовно немає.
Зателефонувати, хоча б щоб отримати якусь.